Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Я знову з вами. Була невеличка відпустка, але тепер дивіться. Я думаю, що я реабілітувалась. Сьогодні у мене дешевий, але надзвичайно смачний рецепт приготування яловичих нирок. Ви знаєте, бувають такі речі, коли кажуть, ти їх не любиш, та неправда, ти їх не вмієш готувати. Такий рецепт я покажу вам сьогодні я. Сподобається всім і любитимуть усі. Рецепт дуже смачний, ароматний. Поїхали! І так, що розпочинається наш рецепт? Дивіться, ось нирка яловича. Вона така немаленька і все. Ми зараз її поріжемо на кусочки, які нам потрібно. Ріжеться приблизно, ось я вам показую, дивіться, от такими частинками, десь до сантиметра по ширині. І вкидаємо все туди, в нашу миску, в нашу посуду, яка нам потрібна. Цей жирок не вирізаю, воно йде, дивіться, бачите, отакими ось кусочками цільними. Все туди кидається, все в кучку буде. Нам головне, щоб було смачно. Ну і для ока, звичайно, потрібно, щоб було приємно, тому що ми всі любимо страву, починаючи очима, а потім уже у нас буде смакові якості. Порізали, дивіться, ось, бачите, свіжа нирка. І тепер готуємо її до того, щоб її замочити. Замочити у прямому розумінні цього слова. А тепер головне, дивіться, на оцю печінку, вибачте, не печінку, на одну нирку, я беру чайну ложку соди, розсипала і заливаю водою. Водою так, ну десь приблизно літр води. Вода має бути тепла. Така не гаряча, але така тепла, що приємна для руки. І це ми залишаємо хвилин на 40. Ну, більше півгодини, але менше години. Будете бачити результат, що з ним буде. Не потрібно ні молока, який ми привикли, ні теплу воду, просто ні підкислену воду, ніяку. Іменно сода і вода.
А далі приступаємо і працюємо далі. У мене пройшло 40 хвилин. Дивіться, бачите, я думаю, вам передає. Витягнуло всю кров, все як, бачите, отака ось. І зараз ми йдемо смажити. Беремо, показую, беремо отак ціленькі кусочки, ложимо на добре розігріту сковороду. Залийте олії і добре розігріта сковорода, прямо ложите кусочки, ну, зараз я вам покажу. Тепер починаю розкладати наші кусочки. Бачите, відразу шкварчить. Так і має бути. Коли добре підпечеться з однієї сторони, перевернете на іншу. Чому я викладаю отакими, ну, ріжу отакими більшими кусочками? Тому що якщо ви подрібнете, нирки будуть пересушені. І не буде того смаку, який вам потрібно. Не потрібно їх дрібнити. Нехай вони будуть більшими кусочками, але це буде соковито і смачно. Зараз секундочку поправлю. Так, бо ще декілька кусочків не поміщається. О, все. У мене така велика сковорода, що зайшла якраз вся нирка. Смажимо до того часу, поки візьметься кірочкою з двох, ну, з однієї, потім з іншої сторони. При смаженні сода і олія дає отаку реакцію. Дивіться, оце все, що оце спливає, це все сходить із наших нирок. Вони підсмажені і з однієї, і з іншої сторони, але вам їх обов'язково потрібно перемити. Ми їх все рівно ще будемо тушкувати. Але оцей весь бруд, щас я вам покажу. Дивіться, те, що ви бачите, ось прямо кусочками отакими сходи, це все те, що лишнє. Лишнє в наших яловичих нирках. Вам потрібно, дивіться, воно вже добре, добре, добре пропеклося. І, як бачите, вони вже такі зменшилися набагато в розмірі і все. І оця ця вся жижа, вона має змитися. І так, як ви після холодець, знаєте, після піни, хто просто збирає піну, а хто перемиває м'ясо, ну, дивлячись яке, то Відповідно, і нирки, оце зараз вони вже, бачите, зараз я їх під кран на друшлаг, і я їх зовсім перемию, щоб з них оце все, оце, бачите, отакі оце частинки змилися. Дивіться, ще раз покажу. Бачите? От вони вже чистенькі і вони такі. Тепер ми їх відставляємо і сюди ж готуємо гриби. У мене тут 400 грам. Кожний гриб ріжемо, я не дрібню, ріжу на 4 частинки, отак. Туди вкидаємо всі оці гриби, поріжу. І м'ясистий перець. Цей ріжу, щас я вам зараз покажу, отакими теж немаленькими кусочками. От приблизно отак. І теж вкидаємо все разом туди. Щас поріжу, працюємо далі. Гриби та перець порізаний, тепер починаємо солити. Солить я беру, знаєте, як то кажуть, мене питали, що це у вас за мірка пучки? От я отак трішки посолила. Досолити можна завжди, головне не пересолити. Тепер я сюди, дивіться, отак гірчицю. Сюди додаю столову ложку майонезу. І сюди додаю 2 столові ложки. У мене соус, не паста. 2 столові ложки соусу. Оце все ми зараз перемішаємо з вами. І залишимо хвилин на 5, нехай постоїть, щоб воно все набралося, подружилося, як кажуть. Бачите, в нас вийшла краса. І тепер ми сюди додаємо зелень. Ще раз перемішуємо, а тоді вже в нас буде, знаєте, як ото люблять казати, секретний інгредієнт. Перемішаємо це і потім будемо додавати. І ось головне те, що у нас переб'є аромат нирок, зробить більш насиченим смак винограду. Виноград, будь ласка, додавайте без кісточок, ну, десь приблизно жменьку винограду. Зараз все пересиплю у форму, ставлю в духовку на 180 градусів на 1,5 години.
Обов'язково накрити. У форму не додаю ні олії, нічого, воно все пусте свій сік і буде соковито і смачно. Нам жижа теж не потрібна. В залежності від того, яка у вас форма, так у вас і робиться. У мене, бачите, ось отака. Накриваю. Ось, будь ласка, накрила фольгою і 1,5 годинки. От і дістала я, дивіться, яка краса. Оце і є результат нашої роботи. Жалко, дуже шкода, що я не можу передати вам той аромат, який тут. Але і смак, і аромат, і все інше ви відчуєте тоді, коли зробите для себе цей рецепт. Повірте, ви не пожалкуєте. Тим більше, що оці нирки, які, знаєте, я вам скажу, ти не любиш, неправда, ти просто неправильно їх готуєш. А взагалі, на цю хвилину щире спасибі вам за те, що були зі мною. Гарних вам днів, гарних вам смаків, добрих вам страв. Спасибі, що ви зі мною, спасибі, що ви підписуєтесь, спасибі, що ставите лайки. Ваша Олена. До зустрічі!